Всім привіт! Сьогоднішня тема, на яку я хочу з вами поговорити, це як правильно розрахувати петлі. Для прикладу, у вас є ваш песик, так? Так. Беремо сантиметр. І сама перша мірка, це вам потрібно поміряти шийку песика в тому місці, де він носить ошийник. Ну ось, тут є в цього песика, наприклад, 25. Поміряли. Все, це у вас є. Але я собі буду як розраховувати, як на свого песика. Це я вам для прикладу показала, як взагалі розрахувати. Ось в мене є обхват шиї 24 см. Малюємо умовну горловину. Є 24 см. Моя плотність в'язання резинкою 1 на 1, спицями 3,5 мм, складає 2 петлі в 1 см. Множимо 24 см, ми множимо на 2. Це дорівнює 48. Тобто, чисто теоретично ми би мали набирати 48 петель. Але, так як в мене светрики переважно з відворотом, на відворот я даю ще 2-4 петлі, коли як. Ну, залежно, яка резинка і який виріб. 48 додаємо 4, наприклад. У нас є 52 петлі, ми маємо набирати. З цих петель у нас буде йти 4 регланних лінії. Ось тут. Наприклад, в конкретному светрику я буду в'язати, у нас буде по одній регланній лінії. І далі ми рахуємо. У нас є 52 петлі. 52 петлі ми віднімаємо раз, два, три, 4 ось цих регланних ліній. Дорівнює 48 петель у нас залишається. Далі ми цих 48 петель ділимо на 8. На 8 рівних частин. 48 поділити на 8 дорівнює 6. Тобто, як ми розподілимо? Одна частинка, це в нас є 6 петель. Теоретично в нас би мало йти ось так. 4 частини у нас йде на спинку. Одна частина на один рукавчик, одна частина на другий рукавчик і дві частини у нас йде наперед.
Тому, якби, ось так мало би бути. Тут 24 петлі, тут 6, тут 6 петель і тут дві частини 12 петель. І дивіться, ви, маючи ось цю таку формулу, ви вже далі собі розподіляєте за потребами саме вашого виробу і вашого песика. Якщо, наприклад, напереді у мене буде йти резинка 1 на 1, мені потрібно, щоб вона була, ну, якби починалась там умовно з лицьової і закінчувалась лицьовою. Тобто мені потрібно непарна кількість петель. У мене тут є 12, тобто я можу сюди або додати одну петлю, або відняти одну петлю. Ну, для прикладу, ми додамо. Тоді в нас виходить тут 13. Наприклад, я її забрала з рукавчика. На рукавчику у мене залишається 5 петель, не 6. Так. І цей рукавчик також, бо я переважно залишаю по 5 петель на рукавчиках, 3, 5, коли як. Ну, переважно це 5. Тобто в мене тут також буде 5 петель, не 6. І цю одну петлю я її просто додам до спинки. І тоді в мене виходить так, 25 петель на спинку по одній лінії реглана, по 5 петель на рукавчики і 13 петель в мене йде наперед. За цією формулою ви можете абсолютно для будь-якої собаки скласти свої дані, ну, скільки вам петель, куди потрібно розподілити. Так само ви можете подивитися, наприклад, якщо перед там ширший в собаки, потрібно більше, ви можете спокійно дати сюди 15 петель, для прикладу. І нам потрібно десь взяти ще по дві петлі, ви можете їх взяти звідси, тут буде 23 на спинці. Або, наприклад, треба більшу спинку розширити, ви можете тут почати з трьох петель і ці всі 4 віддати на спинку. Там вже ви собі дивитесь, ви міряєте песика, міряєте ось тут цю відстань між лапками. Дивитесь, скільки вам потрібно сюди петель. Залежно так само, в когось лапка ширша, в когось лапонька вузенька, от як в йорків, тойчиків, такі в них малесенькі вузенькі лапки, тобто там не можна із трьох спокійно починати петель. Все вже, якби далі, вже все йде індивідуально.
Так, з розподіленням петель, з горловинкою ми розібралися. Далі ми будемо в'язати реглан. Для того, щоб знати, скільки цього реглана нам потрібно зв'язати, ми міряємо від ошейника, там, де в нас буде закінчуватись горловина, і ось тут під передньою лапкою оця мірка нам потрібна. Для того, щоб ви знали, скільки реглана ж потрібно зв'язати. Має ось тут під передньою лапкою закінчуватись ця мірка. Ми її поміряли, умовно ми знаємо, скільки нам потрібно. Так? Так. Я для малої породи реглан у мене складається з 20 рядів. Це 10 прибавок і 10 рядів, які ми в'яжемо після прибавки. Ми в'яжемо прибавку, в наступному ряді пров'язуємо просто, ну, не даємо прибавку. І знову ми так прибавляємо через ряд. Тобто, в нас як добавиться? Тут 10 петель, тут 10 петель, по рукавчиках по 10 петель. І спереді я прибавок не роблю. Ну, така анатомія тварини, що там прибавки не потрібні. Ось. В підсумку, скільки в нас вийде петель на основну частину? Ми міряємо окружність в найширшому місці, ну, переважно це якраз під передніми лапками. Ось так ми заміряємо навколо в найширшому місці, скільки нам потрібно. І дивіться, як виходить. Що у нас входить в цю основу в'язання? У нас буде йти ось цих 25 петель, з яких ми починали. У нас буде йти оці 10 і 10, які ми прибавимо, плюс 10, плюс 10, плюс. Рукавчики ми на певному етапі відділимо, тобто ми їх не рахуємо. Ось цих 13. І плюс, ось тут, коли ми відділимо рукавчики, ми зробимо петлі підрізу. Я їх роблю, от як залишаю 5 петель, так і з петель підрізу також буде 5. Потім зроблю. Так, і плюс 5, плюс 5. Дорівнює. На фініші у мене буде 68 петель. Ось так. Окружність моєї собаки 34 см.
34 см. Ну, у мене різні собаки, є і 34, є і 37. Цей светрик підійде і на одну, і на другу собаку. Ось. І тут ви вже собі дивитесь, підходить вам ця цифра чи не підходить. Якщо, наприклад, там окружність 40, то, відповідно, вам потрібно там 11 прибавок зробити, тобто це буде 22 ряди. Трошки більший реглан. Краще трошки більше, ніж замалий, бо якщо буде замалий, він буде тягнути. Ось, мені це підходить, і за такою формулою я переважно в'яжу всі светрики, ну, от на малу породу. Деколи я можу скоректувати, якщо я хочу, щоб лапки дуже сильно такі були, ну, вужчі і більш прилягали, я можу зробити 9 прибавок. Все залежить від пряжі, з якої я в'яжу. Там вже дивлюсь по ситуації. Собака в мене є, якщо це на мою собаку, то собака в мене є під боком, на кожному етапі я все приміряю. Але ось це є основа. Знову ж таки, якщо вам потрібно оцих 10 прибавок, 20 рядів вам достатньо, але, ну, собачка трошки повніша там і потрібно більше, ви можете просто там зробити 7 петель підрізу, а не 5, наприклад. В цьому місці ви можете скоректувати. 7, скільки вам потрібно, 5, 7, 3. Якщо навпаки треба якби вужче, то менше. Ну, це є основа. В'яжете основну частину до, наприклад, дивіться, можете ось цю мірку поміряти. Для дівчат можна в'язати майже до початку передньої лапки. Якщо у вас там буде светрик ще з обв'язкою навколо, 2 см трошки не дов'яжіть, ну, для того, щоб потім ще резинка в нас була. Ось, там поміряла, наприклад, 8 см і в'яжемо 6. Ну, переважно, знову ж таки, в моїх собак це 14-16 оця відстань від передньої до задньої лапки, тут всередині. І для хлопчиків, звісно ж, трошки вище. Ви міряєте, ну, там, де у вас це все <laughs> діло починається, і також 2 см не дов'язуєте. Для хлопчика потрібно глибший светрик, це для дівчинки можна майже до лапки. Все, поміряли цю мірку, дов'язали до потрібної довжини і далі починаємо закругляти. Закругляти то вже буде окреме відео, як закругляти. Все. Основне розказала. Також ви міряєте довжину по спинці, це до хвостика. Ось тут до хвостика. Ну і знову ж таки, також, якщо у вас іде обв'язка, то з запасом 1,5-2 см ще потрібно залишити.
Все, думаю, з основою розібралися, і на майбутнє, коли я буду викладати відео по в'язанню, ви вже собі зможете самостійно розрахувати. Модель я показую, як зв'язати, а ви вже зможете розрахувати самостійно светрик потрібної вам довжини і ширини. Все, до нових зустрічей!